Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Продовжуємо сьогодні далі читати Псалтир. Сьогодні День Святого Миколая, пісний день до того всього. Ми пісно стараємося бути, бо тому що у нас Різдвяний піст, День Святого Миколая по новому юліанському календарю. Так як ми перейшли, я є в конфесії греко-католицької церкви. Мало чим відрізняється від православної, там практично можна сказати, що одне і те саме. От, і так як ми по новому юліанському, так само славимо сьогодні такого святого, як святий Миколай Чудотворець. Сьогодні треба робити добро, треба допомагати діткам, не лише своїм, але й чужим дітям. Старатися. Був би я дома, так само мені підкинула одна людина, яку я теж переглядаю на Ютубі, думку, що треба ходити до дітей. Я це і знав раніше, просто, ну, якось, скажу вам, молодість, дурість, зовсім інакші думки. Коли ти починаєш звертатися ближче до Бога, у тебе зовсім починаються інші наміри. Ти хочеш творити добро. Ну, не знаю, як хто, особисто я якось так це відчуваю. І був би я дома, я би постарався якось зробити діткам, десь би знайшов чи дитбудинок, чи якусь сім'ю багатодітну, де їм тяжко, і я би допоміг дітям, приніс хоч маленькі такі подарунки, маленьку радість до хати. І вас, хочу вам сказати, чи ви є православні, чи ви живете по новоюліанському календарю, чи ви живете по григоріанському календарю. Немає різниці, коли ви святкуєте День Святого Миколая, 6 чи 19-го. Для мене немає ніякої різниці. Робіть просто добро. Старайтеся, беріть, підказуйте своїм священникам. Скажіть: «Пане отче», чи як ви там до нього звертаєтеся, «ми би хотіли після служби зібратися з вами і піти там, наприклад, в будинок-інтернат, який є у нас в Делятині. Чи зробити подарунки, давайте зберемо», так як у нас у церкві ходять стації, збирають там гроші за службу, там люди скидають скільки хто може, там чи для священника, чи на побудову храму, чи на підтримання храму, бо є ще пожертви такі, що ми кидаємо в скриньки, а є, що на кожній літургії ходить людина і збирає, хто скільки може, дає там 5, 10, 20, 50, 100, 200 гривень кожної літургії. І за ці гроші можна зібрати і купити тих подарунків і зробити дітям щастя. Тому що Це все залежить від нас, як ми виховуємо цих чи інших, чи своїх дітей. Бо якщо вони будуть бачити і вірити в ту дитячу казку, в то дитяче добро, що може людина приносити добро для інших, їм це буде відкладатися в серці. І вони будуть ставати, можливо, як виростуть, вони це будуть пам'ятати, тримати в тому серці це добро і будуть ставати на добру путь, а не на злу. Вони будуть розуміти, що є і така підтримка, хоч мені погано, хоч я живу там бідно, чи я ж там хворий, але до мене приходив там священник, чи приходила та чи інша людина і приносила, допомагала мені. І мені треба допомагати в своєму життю. Я вважаю, що це неоціненний вклад буде для таких діточок. Бо ми про своїх стараємося дбати, а про таких діточок ми забуваємо. І не треба покладати, що там є держава, нехай вона їм допомагає. Треба кожному зробити якийсь вклад і внесок у таке. І я бажаю всім, щоб дійшли до того, щоб ми творили добро. Як я вже і казав, я сторонник цього, щоб ми не тільки молитвою і постом творили добро, але щоб ми ще, крім всього цього, творили добро, доповняли цю молитву, доповняли той піст. І тоді ми станемо насправді справжніми християнами. Тоді буде нам легше жити, ми зрозуміємо, що таке справжнє життя є. Бо, як ми бачимо, зараз йде війна, і дуже всім тяжко жити. Нема різниці, чи ти багатший, чи ти бідніший. Я не кажу про олігархів там наших, бо вони вже давно, більшість з них душу дьяволу продали. Але я говорю про простий народ, про наш простий народ. Творіть добро, не забувайте творити добро. І тоді і вам добро віддасться. І ми зробимо вклад у справу добру, ми зробимо вклад, що будуть ті діточки пам'ятати це. Так що ходіть, допомагайте один одному. Прислуховуйтеся один до одного. Не жалійте, не жалійте, бо гроші сьогодні є, завтра їх нема. Я не кажу там останні гроші віддавати, але якийсь вклад невеличкий для себе, для своєї душі. Ви побачите і зрозумієте, як це добре, як вам легше стає на душі, коли ви робите для когось добро. Ви захочете його робити ще і ще. Отож бо не забуваємо робити добро. Дякую всім.